Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Ну що ж, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати за підручником Prepare, 5 клас. І так, тема, продовжуємо тему 8 At School. Сьогодні ми говоримо з вами про Present Simple. Продовжуємо говорити про теперішній простий час, про той аспект теперішнього часу, який передає регулярні дії. І сьогодні ми говоримо про питальні конструкції Present Simple Tense. So, page 51. Працюємо сьогодні на сторінці 51, на сторінці 145. Увага, будь ласка, слідкуйте. Хто дивиться постійно мої уроки, знає, що усі завдання, огляди на усі завдання практичні у Grammar Reference and Practice <clears throat> я проходжу саме в контексті уроку. Не окремо потім вже, так? А саме в контексті уроку. І так, вправа перша. Look at the table and then choose the correct words to complete the sentences. Погляньте на цю табличку і потім оберіть правильні слова, аби доповнити ці речення. So, do we have double math in the morning? Чи є у нас пара математики вранці? Ну, подвійна математика. Yes, you do. Так, ви маєте. Тобто ми запитуємо про себе, а нам відповідають, так, хтось із співрозмовників. So, do we have PE in the afternoon? Чи маємо ми фізкультуру в день? No, you don't. Ні, не маєте, відповідає вчитель дітям. Does he teach art on another day? Чи викладає він мистецтво в інший день? Yes, he does. Так, викладає. Does she teach music after school? Чи викладає вона музику після школи? Як додаткові заняття. No, she doesn't. Ні. Do you play an instrument? Чи граєте ви на якомусь інструменті? Yes, I do або yes, we do, тому що you ми можемо звернутися і до одної людини, і вона відповість yes, I do, і до групи людей, які будуть відповідати yes, we do. Do they have English on Tuesday? Чи є у них англійська у вівторок? Yes, no, they don't. Ні, немає. So, we use does. Ми використовуємо допоміжне дієслово does to make questions and short answers with he and she. Аби утворити питання і коротенькі відповіді з he, she. Ну, сюди можна додати ще слово it. Воно. Так, отже, третя особа однини he, she, it, допоміжне дієслово does для утворення питань. Так само, як і для утворення заперечень, в принципі.
We use do. Ми використовуємо слово do to make questions and short answers with I, you, we, they. Ми використовуємо слово do, аби утворити питання і короткі відповіді для займенників, так сказати, для осіб, яких I, you, ти, ви, we, ми, they, вони. So, let's go to our grammar reference and practice. Але спершу давайте з вами напишемо формулу, так, утворення нашого питання у Present Simple Tense, саме такому реченні. Отже, якщо це загальне питання, а загальне питання починається з допоміжного дієслова, і метою загального питання є що? А чи відбувається в принципі, так, поставити питання про те, чи відбувається в принципі ця дія. Do або does на початку питального речення, потім у нас іде підмет речення. Підмет в реченні, позначимо його словом літерою S, subject. Потім у нас йде дієслово в реченні, позначимо його літерою V, це дієслово. Потім усі останні члени речення, ну і в кінці питання. Знак питання. Угу. Отже, відповідно від того, який у нас subject, підмет в реченні, чи слово дівчинка, тоді буде does, чи слово дівчата, їх багато, тоді do. Від того ми обираємо do чи does. Окей, наприклад, do, subject, підмет у нас слово they, дієслово do they study science. Чи вивчають вони science предмет? Все. Отже, починаємо питання зі слова do, допоміжного дієслова, потім у нас іде підмет в реченні they, потім we дієслово, study і усі останні члени речення. Угу. Давайте складемо тепер питання про нього. Does Mike speak Spanish? Чи розмовляє Майк іспанською мовою? Does Mike speak Spanish? Does, потім підмет Mike, хто, так, особа. Потім we – це дієслово, speak – розмовляє, Spanish – іспанською. Усі останні члени речення. У своєму порядку, так як це було у розповідному реченні. Дивіться, якщо є у нас does, то і в питальному реченні, і в заперечному реченні дієслово за змістом втрачає закінчення s, яке було у нього у стверджувальному реченні. Не забувайте ще й про це. Now let's go to page 145. А тепер перейдемо до сторінки 145 і попрацюємо тут.
Тут є табличка у нас усіх абсолютно питань і коротких відповідей. Давайте її розглянемо. Do I walk to school? Yes, you do. No, you don't. Якщо я ставлю питання комусь, співрозмовнику, він мені відповідає "Yes, you do", так, ти ходиш до школи пішки, або "No, you don't", ні, ти не ходиш. Якщо я сам собі ставлю питання, то можу відповісти "Yes, I do, no, I don't". Знову ж таки, спілкування в парах. Do you use IT in English lessons? Yes, I do, no, I don't. Чи використовуєте ви IT-технології на уроках англійської? Ти особисто використовуєш? Ви мені відповідаєте від себе "Yes, I do, no, I don't". Does he like maths? Yes, he does. No, he doesn't. З does починаємо питання do і ними ж закінчуємо. Якщо стверджувальне питання, відповідь, то це буде do. Якщо no заперечна відповідь, то don't або doesn't. Does she go to school on Saturdays? Чи ходить вона до школи по суботах? Дивіться. Слово go вживається без закінчення s і s, тому що воно перейшло в does. Досить одного does в реченні, і вже дієслово писати не треба закінченням жодним. Відповідь: yes, she does, no, she doesn't. Does the house, от де у нас house, це у нас it. Воно, house, будинок. Does the house have a shower? Чи має будинок душ? Yes, it does. No, it doesn't. Так, має, ні, не має. Є слово does. Стверджувальна форма була яка цього речення? <clears throat> The house has a shower. Ось така була. <clears throat> Щоб поставити питання, ми почали його зі слова does. The house залишили підмет на <clears throat> своєму місці. Does the house. З слова has, що з ним трапилося? Does забрав на себе усю третю особу однини, і слово has перейшло знову в слово have у початкову форму. Does the house have a shower? Звертайте на це ще увагу. Okay, so, do we have history on weekdays? Ой, on Wednesdays? Чи є у нас історія по середам? Yes, we do. No, we don't. Або нам міг вчитель сказати "Yes, you do. No, you don't". Do they speak Turkish? Чи розмовляють вони турецькою? Yes, they do. No, they don't. А тепер, користуючись даною табличкою, давайте виконувати з вами вправи. Practice exercises 1 and 2. Write questions. Треба створити питання. Cameron like maths. Does Cameron like maths? Чи подобається Кемерон математика? <clears throat> Your friends. Your friends – це вони, множина, they. Отже, починаємо з допоміжного дієслова do. Do your friends go to school by car? Якщо у нас автівкою, то by car буде. <clears throat> Mr. Harvey – це у нас однина, третя особа однини, людина, так, he. Does Mr. Harvey teach English? Чи викладає містер Харві англійську? Наступне третє питання. Знову ж таки, Тоні. Тоні – це he. Отже, починаємо зі слова does, допоміжного дієслова. Does Tony play music in the evening? Тут треба трошки розширити ще вираз evening, так, in the evening. Чи грає Тоні музику, слухає музику ввечері? You have PE on Monday. <clears throat> Чи маєш ти фізкультуру у понеділок? You, допоміжне дієслово do. Do you have PE on Monday? Не забувайте ще і про прийменники. On Monday. Maria's dad, татко Марії. Це he, він. Однина. So does Maria's dad watch a lot TV? Great. Отже, ще раз висновок. Коли є слово does, то дієслово ми переписуємо у початковій формі і не додаємо закінчень вже S і S. S і S – це лише у розповідному реченні. Після he, she, it у present simple. Ну, а тепер нам треба написати короткі відповіді. Відповіді вже нам нав'язали. Там, де хрестик, це no, там, де галочка, tick, це yes. So, do you get up at 8 o'clock? Прокидаєшся ти о 8 годині? No, I don't. Ні, я не прокидаюсь. І пам'ятайте, що слово I завжди з великої літери. Так, do Harvey and Isaac walk to school? Харві та Ісаак йдуть до школи пішки? Yes. <clears throat> І ось тепер варто замінити два імені цих хлопців на займенник. Харві та Ісаак – це їх двоє, they, вони. Ми не можемо на них сказати "ми", тому що я до їхньої команди не належу. Отже, це вони. Сторонні люди. Yes, they do. Починаємо з do і закінчуємо do.
Does Maria study science at school? Чи вивчає Марія science, природничий цикл наук, так, у школі? No. Заперечення стоїть хрестик, отже, no. Слово Maria замінили на займенник she. Слово does і закінчуємо does not часткою. Або можна написати скорочено doesn't. Do the students have PE on Friday? Чи мають учні фізкультуру у п'ятницю? Бачимо хрестик, знову ж таки no. No. The students – це they. Слово do пишемо з заперечною часткою not. No, they don't. З do починаємо, do закінчуємо, лише додаємо частку not ще. І останнє. Does your dad like geography? Чи любить твій татко географію? Ствердження. <clears throat> Yes. Your dad замінили на займенник he, тому що це татко. Він. Yes, he does. От такі були у нас питання і відповіді.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Повертаємося тепер на сторінку 51, звідки ми все починали. Працюємо тепер тут. So, look at Lara's school timetable. Поглянь на розклад шкільний Лари. <clears throat> Ось він. Complete questions and answers. Нам треба за цим розкладом поставити питання і дати відповіді. So, does Lara have geography on Tuesdays? Чи має Лара географію по понеділках, по вівторках? Tuesday, geography. Бачите, ось. A half past one. Yes. Yes, she does. Does Lara have science on Wednesday? On Wednesdays. Does Lara have science on Wednesday? Чи має Лара science on Wednesday? Wednesday бачимо, що у неї є EIT, English, History and Double Maths. Отже, no, science тут немає on Wednesday. No, she doesn't. <clears throat> No, she doesn't. Does Lara have art on Fridays? Чи має Лара малювання по п'ятницях? І так, Fridays, PE, Science, Maths, IT, Science. Art. Where are you? Art відсутній. Отже, no, she doesn't. Знову ж таки. No, she doesn't.
So, does Lara have history on Mondays? Чи має Лара історію по понеділках? Monday. Science, art, history, English, French. History. Yes. Yes, she does. Історія у неї справді є. Yes, she does. Lara has history on Mondays. So now let's check, listen, check and repeat.
Example.
Does Lara have geography on Tuesdays?
Yes, she does.
1,
Does Lara have science on Wednesdays?
No, she doesn't.
2,
Does Lara have art on Fridays?
No, she doesn't.
3.
Does Lara have history on Mondays?
Yes, she does.
Now, answer questions 4, 5 with information about you. А зараз дайте відповіді на питання 4-5 з інформацією про вас, про себе. Do you have English on Thursdays? Чи маєш ти англійську мову по четвергам? Yes, варіанти відповідей. Yes, I have, якщо маєш, так? Ой, вибачте, yes, I do, вибачте. Yes, I do. <clears throat> Якщо починаємо з have питання, то тоді have має бути і у відповіді. Якщо з do, то do. Yes, I do. Або no, I don't. No, I don't. Отже, кожен обирає для себе правильну відповідь. Якщо має, yes, I do. Якщо не має англійську мову по четвергам, то no, I don't. Do you have maths on Wednesdays? Чи є математика по середах у вас? Знову ж таки, yes, I have, yes, I do, yes, no, I don't. Окей. So, make questions. Поставте питання зараз. Then ask and answer with your partner. А потім дайте відповідь. Поставте ці питання зі своїм напарником і дайте на них відповіді. Завдання усне. Давайте з вами зараз створимо ці питання. Так, ну, кожне питання, якщо це you буде, то починатися з do. Do you do homework in the morning? Чи виконуєш ти домашнє завдання вранці? Переписуємо без змін. Так, можна додати ще do your homework, так? Чи виконуєш ти домашку вранці? Yes, I do, no, I don't. Відповіді скрізь, діти, однакові. Там, де про тебе, так, буде питання. Yes, I do, no, I don't. Do you understand your math lesson? Чи розумієш ти урок математики? Yes, I do, no, I don't. Залишається та ж сама відповідь актуальною. Do you use IT in English lessons? Чи користуєшся ти IT на уроках англійської? Yes, I do, no, I don't. Тут, в принципі, можна додати ще не I відповідь, а we. Yes, we do. Так, no, we don't.
Your dad. Тепер питання про татка. Татко – це he, отже, допоміжне дієслово does. Does your dad help you with homework? Варіанти відповіді, які будуть? Yes, he does. Yes, he does. No, he doesn't. Ні, не допомагає. No, he doesn't. Так. So, your school. Школа. Це does. Does your school have a photo club? Варіанти відповіді буде yes, it does. Слово школа замінили на it. Yes, it does. No, it doesn't. Обирайте правильну відповідь одну, так або ні. Does your teacher walk to school? Твій вчитель ходить до школи. Пішки, вибачте. Does. Не на ту нажимаю. Does your teacher walk to school? Yes, he does, або she does. No, he or she doesn't. Обирайте свою відповідь про свого вчителя. Yes, she does. No, she doesn't. Або he, або she, в залежності, <clears throat> вчитель у вас жінка чи чоловік. Your friend. Твій товариш. Does your friend like PE? Знову ж таки, yes, he does, no, he doesn't, якщо це хлопчик. Yes, she does, no, she doesn't, якщо це дівчинка. І останнє питання. Your mom and dad. Їх двоє. Отже, буде do. Do your mom and dad speak English? <clears throat> Yes. Мама і татко замінили на займенник they. Yes, they do. Yes, they do. No, they don't. No, they don't. Ось такі питання і відповіді ми з вами сьогодні створили. Записали. So, that's all for today. На цьому це все. Долучайтеся до нашої родини, вивчаємо англійську мову за підручником Prepare 5 разом. Ну і, звичайно, активні спонсори мого каналу, будь ласка, please, you are welcome. Давайте з вами перевіряти ще й домашні завдання разом. На цьому це все. Goodbye, good luck. Зустрічаємося з вами на наступному уроці Vocabulary and Reading. Працюємо разом на сторінці 52 нашого підручника. А на цьому я з вами прощаюся. Goodbye, good luck!